На крок ближче до перемоги. Волонтери продовжують допомагати Збройним силам України. Здебільшого представники львівського благодійного фонду «Гілка Оливи» забезпечують наших захисників необхідними медикаментами, засобами гігієни та одягом. Цього разу передали позашляховик.
Для наших хлопців, які знаходяться в зоні бойових дій, необхідна машина, щоб вона була, перш за все, повнопривідна, в хорошому стані від початку її від початку її куплення і до передання Збройним силам все відслідковується і документально по акту передається ця машина, і водночас передається така подяка їм, де затверджується, значить, печаткою командиром бригади чи підрозділу за те, що вони небайдужі є до наших хлопців.
Зазначимо, автівку передали з Великої Британії.
Наша українська діаспора, яка там уже не один рік, вони поєднали свої помисли і зусилля на благо Збройних сил України. І ми тримаємо з ними контакт через наш благодійний фонд, вони передаємо ми на ЗСУ.
До слова, до допомоги благодійникам систематично долучаються представники компанії «Лев Девелопмент», беручи на себе, зокрема, фінансові та організаційні питання.
Ми від початку збройного конфлікту у 2014 році постійно допомагаємо Збройним силам і вважаємо, що це потрібно робити кожної можливості до повної перемоги українського народу, української нації над окупантами.
Нагадаємо, компанія «Лев Девелопмент» спільно з благодійним фондом «Гілка Оливи» передали на потреби українських бійців уже понад 10 автомобілів.